Привіт, ми Drivovo. І сьогодні хотіли розповісти, як ми даємо автомобілі на тест-драйв на вікенд. В даному випадку це Tiguan R-Line, це топова версія, двохлітровий бензиновий турбомотор потужністю 220 кінських сил, 6 секунд до сотні – це дуже велике задоволення і емоції, які він передає. Ми далі зустрінемося з нашим претендентом на цей тест-драйв, розповімо йому всі фішки, передамо автомобіль, і потім він поділиться своїми враженнями з нами вже після закінчення тест-драйву. Чекайте далі. Дмитро, привіт.
Привіт.
Наш Тігуан передаємо Дмитрові. Хотів тебе запитати, як ти нас побачив, дізнався про нас?
Про вас я дізнався з Інстаграму. Це просто така масштабна штука Інстаграм, велика сила. Тому якось так ви попалися дуже примітно якось до мене. І дуже так, влучний час, і це мені дуже сподобалось, тому що якраз мені потрібно було подивитися якусь машину, і я дуже сильно хочу купити машину.
І, мабуть, влучний час.
Тому я вас знайшов, і я дуже цьому радий, і я гадаю, що будемо працювати разом далі.
Я думаю, що цей автомобіль тобі дуже підходить під твій стиль, як ти живеш, і під то, як він керується дорогою, який він динамічний. Будемо чекати на твої сторізи та пости стосовно цього автомобіля. Будемо раді з тобою бачити.
Так, дивіться в мене в Інстаграмі, підписуйтесь на мій Інстаграм, Тікток та Ютуб, та будете дивитися все про цю машину, тому що я буду знімати.
Фішек там дуже багато, скажу вам по секрету.
Так, я сам ще їх не знаю, сам буду розбиратися декілька днів, а потім тільки буду знімати, так що дивіться.
Все.
Все, дякую.
Гарної дороги тобі.
Дякую.
Всім привіт! Сьогодні завершився наш тест-драйв з Дмитром. Дмитро, розкажи, як тобі авто, як тобі наш сервіс?
Всім привіт. І знаєте, що хочу сказати? Рекомендую всім хлопцям молодіжним, які люблять поганяти саме цю тачку, тому що вона проходить всі незгоди, погоду. Вона реально крута, вона дуже спортивна, сімейна. Тому що якщо у вас є дитина і ви любите поганяти, ця тачка реально для вас. Дуже багато приколясів в цій тачці, особливо паркінг. Це просто топ. Якщо ви реально хочете себе відчути в майбутньому, тому ця тачка про це. Це майбутнє, тому беріть.
Як тобі її динаміка?
Динаміка крута, знаєте, нібито на Subaru STI їдеш.
<laughs>
Ніби так. Кросовер, знаєте, компактний кросовер, те, що потрібно реально для молодих хлопців, які люблять ганяти і люблять по бездоріжжю ганяти. Тому я всім рекомендую ці хлопці, вони нереально круті, вони роблять круту справу, тому звертайтесь до них.
Супер, дуже дякуємо тобі, гарного тобі дня.